Набули чинності зміни в законодавстві щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та воєнного часу. Нововведення розширюють перелік військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню. У цьому відео ви дізнаєтесь, хто зможе скористатися бронюванням та коли ця опція стане можливою. А це канал ПравоLaw, все про ваші права та обов'язки, і з вами адвокат Ярослав Тирсін. Готові праволови? Тоді починаємо. Законодавцем внесено зміни до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме до статті 25 закону, яка передбачає бронювання військовозобов'язаних. Отож, згідно зазначеної статті, бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, у разі, якщо це необхідно для забезпечення функціонування зазначених органів, на підприємствах, в установах і організаціях, яким встановлено мобілізаційні завдання або ж замовлення, у разі, якщо це необхідно для виконання встановлених мобілізаційних завдань або ж замовлень, на підприємствах, в установах і організаціях, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб Збройних сил України та інших військових формувань, на підприємствах, в установах і організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Якщо з підприємствами, що виконують мобілізаційні замовлення та виготовляють продукцію для ЗСУ, все зрозуміло, то до чиновників, органів державної влади та самоврядування є питання. Чомусь мені здається, що найчастіше для функціонування цих структур бронюватимуться переважно керівники, начальники управлінь та інші надзвичайно цінні фахівці на керівних посадах. Питання є й до бронювання працівників підприємств критичної інфраструктури, адже критерії та порядок, за якими здійснюється визначення підприємств, установ і організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, встановлюється Кабінетом міністрів України. А його станом на грудень 2022 року ще немає, що є основним недоліком закону, адже згідно перехідних положень закону зміни набирають чинності з дня наступного за днем його опублікування. Проте привести нормативно-правові акти у відповідність із законопроектом Кабмін має у двомісячний строк з дня набрання чинності. Тобто норми закону будуть діючими, проте як мінімум ще 2 місяці ними буде неможливо скористатись. Як тільки Кабмін підготує нормативні акти, які визначатимуть порядок та організацію бронювання, перелік посад і професій військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, критерії та порядок, за якими здійснюється визначення підприємств, установ і організацій, які є критично важливими для функціонування економіки, обов'язково чекайте нове відео про це на каналі ПравоLaw. А поки рекомендую подивитися відео про те, яка відповідальність настає за ухилення від мобілізації під час воєнного стану на прикладі судових рішень. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.